Проти мобілізації просто з вулиці виступив президент України Володимир Зеленський. Про це він заявив під час інтерв'ю одному з німецьких телеканалів. Каже, що знає про такі випадки і вважає, що такого не має бути. І більше сподівається на діджиталізацію мобілізаційних процесів, аби випадки мобілізації з вулиці не повторювалися.
Так, є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів тощо. Але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі, так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони повинні, вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати а, цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це, це питання сучасно.